Президент наклав вето на закон про електронні декларації. Документ, який, за який нардепи проголосували минулого тижня, передбачав ще рік закритості фінансових звітів. Тоді на сайті президента з'явилася петиція з вимогою повернути законопроєкт на розгляд парламенту. Вона зібрала понад вісімдесят три тисячі голосів, тоді як для реакції глави держави потрібно всього двадцять п'ять тисяч. Почуємо думку очільника України про відкритість декларацій.
Бажаю здоров'я. Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Раніше голова українського парламенту Руслан Стефанчук заявляв, що Рада готова в найкоротші терміни розглянути правки президента до цієї ініціативи. Стефанчук переконаний, що громадянському суспільству має бути забезпечено доступ до реєстру декларацій держслужбовців.